Всім привіт! Це інструкція, як заінсталювати Medieval Kingdoms 1212 AD для Attila Total War. В першу чергу вам треба впевнитись, що Attila Total War у вас є в Steam. Це очевидно, я думаю. Друга частина: ви з Attila переходите в Workshop, це місце, де зберігаються всі моди для ваших ігор з Steam. Після цього в воркшопі ви знаходите оцей мод. Для того, щоб вам було простіше, я залишу посилання на цю частину mk1212 в описі до відео. З правої частини ви побачите список інших частин цього моду, які потрібно скачати. Одразу попереджаю, що це десь від 20 до 50-40 гігабайт. Як ви скачаєте оці всі частини, вам треба впевнитись, що ви саме в цьому порядку їх залишите в мод-менеджері. Тобто, коли ви запускаєте ігру, відкривається таке віконечко, такий лаунчер, і там буде кнопочка "Мої моди", мод-менеджер. Ви на неї натискаєте, і там ви можете в довільному порядку перетаскувати ці моди, щоб вони були в такому порядку, як вам це потрібно. Це необхідно для того, щоб гра завантажувала файли і розуміла, що пріоритет файлів для тих модів, які з верхньої частини. Тобто в випадку mk1212 це скрипти на першому місці, на другому місці Custom Cities. Я, до речі, без цієї частини граю, вона не є обов'язковою. Ось. Тому пек на другому, третьому місці. Далі моделі 2, 3, 4, 5, 6, вони більше всього важать. Ну і в кінці пак з музикою. Я думаю, без нього грати неможливо. Все ж таки, музика там взята з легендарної ігри Medieval Kingdoms. Ось. Ну і начебто все.